Доброго вечора. День за днем розпочинає інформаційний тиждень. Про події першого робочого дня вже за мить. Вінничани падають і травмуються на слизьких дорогах.
С подъезда вышла и по ступенькам проехалась.
Про те, як вінничани святкують Водохреща та пірнають в ополонку, розповім вам я, Ірина Дідух.
Як стріляли школярі, дивіться у матеріалі далі. Тільки зранку до травмопункту потрапило понад півсотні людей. Двірники та комунальники посипають доріжки спеціальною сумішю, втім цього замало. Через плюсову температуру сніг тане швидко, перетворюється в кашицю. Вона мокра і слизька. Наша репортерка Ірина Корж дізнавалась, як справляються з цією ситуацією вінничани, господарники та травматологи. Дивимось матеріал.
Ні до трамвая, ні до тролейбуса дойти не можна. А костилі без штирів. А пішла в пенсійний, сказали, що можна, що зроблять безкоштовно, але ніхто нічого не робить. Кажуть, нема.
А це спеціальні штирі мають бути.
Ну да, це ж таке є, що висуваються, а ці резинки роз'їжджаються. То це я в 5 годин ранку ще встала, оце тепер прийшла сюди.
Вийшов з утра, дороги невозможно, скользкі, падаєш, ламаєш ноги, рветься обувь, дуже погані дороги.
Черга до травмпункту не зменшується, а навпаки прибувають люди з травмами.
Дороги посыпать, не посыпать, разницы не будет сегодня. Вы видите, идет дождь, нет, идет дождь. Оно все смоется в любом случае, хоть посыпай, хоть не посыпай. Просто надо народу быть осторожнее, осторожнее и без необходимости не выходить на улицу. Все. Людей очень много и будет очень много. Думаю, что не меньше сотни будет за эти сутки. В основном идут переломы лучевых костей, повреждения связок, переломы голеностопов. Вот такой пока. К вечеру, скорее всего, будут голени. Скорее всего.
С подъезда вышла и по ступенькам проехалась. Врач, какой диагноз у меня? Тройной перелом. Человек все-таки все равно будет как-то, да, лавировать ситуацию, как-то может руки расставить, а когда ехать по ступенькам сразу же можно поломать все что угодно. Не только ногу и позвоночник, и просто стать инвалидом пожизненно.
Правильно? С самого утра, то есть с 9 утра надо было уже разбивать, такая погода.
Люди звертаються до нас з тою проблемою, що дійсно треба на прибудинкових територіях посипати прибудинкову територію, а й посипати тротуари, тому що проїзні частини міста, як ви бачите, у нас в досить задовільному стані. І, звичайно, звернення є по приватному сектору. Тобто там на даний час неможливо сипати, тому що якщо будеш сіллю сипати, воно змивається дощем і воно ніякого ефективного результату не дає.
А це працюють робітники 16-го ЖЕК. Слизькі дороги вони посипають з самого ранку. Кажуть, так буде до пізнього вечора.
Розсипаємо отсів для того, щоб льот розмокав, там є суміш з солью. Він тоді розмокає, розсукується, тоді розтає.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Вінницька міська рада оскаржуватиме рішення апеляційного адміністративного суду стосовно встановлених тарифів на медичне обслуговування страховими організаціями. 10 січня адмінсуд визнав дії влади протиправними та скасував відповідне рішення виконавчого комітету. За словами заступника міського голови Володимира Слишинського, судді посилаються на те, що рішення виконавчого комітету прийняте всупереч закону. Мовляв, тарифи на медпослуги має право встановлювати державна адміністрація. В той же час Володимир Слишинський стверджує, що порушень не було.
Ніякої оцінки правомірності, я кажу, тим тарифам, встановленим виконавчим комітетом міської ради, суд не надавав. Тому будь-які заяви про те і порівнювати те, що було в 2009 і 2011 році, це просто з одного боку некоректно. Крім того, хотів би звернути увагу на те, що документи раніше міська рада подавала документи в обласну державну адміністрацію ще в 2008 році. І лише через 10 місяців, ще до кризи, були документи, були затверджені в 2009 році, кажуть, тарифи на медичні послуги. Лише раз говорю, то мова йде не про, кажуть, ті тарифи, які даються з допомогою страхових компаній.
Практично мова йде про муніципальну страхову компанію, яка була створена, точніше куплена, придбана міською радою за 1 мільйон гривень, і яка протягом 2012 року за подібними договорами відшкодувала нашим закладам охорони здоров'я 5,5 мільйонів гривень. Тобто це ті кошти, які абсолютно легально, абсолютно прозоро поступили на рахунки наших закладів охорони здоров'я від страхової компанії. Це ті кошти, які пішли не по кишеням Це ті кошти, які пішли не по різним тіньовим схемам, а рух яких можна простежити. І саме головне – це добровільні кошти, які громадяни самостійно сплатили страховій компанії.
Стверджувати в постанові суду про те, що зазначене рішення чомусь суперечить, це просто абсурдно, тому що в нас взагалі немає законодавства, яке регулює питання медичного страхування. Тим більше, хотів би звернути увагу, що оскільки суд послався в своїй постанові на те, що ми порушили постанову 1548 від 26 грудня 1996 року, воно є досить абсурдним навіть з тієї точки зору, що значить, в самій постанові Кабінету міністрів чітко написано, що повноваження у пункті 1 повноваження, зазначені в додатку, не поширюються на тарифи, що встановлюються виконавчими органами сільських, селищних, міських рад відповідно до статті 28 Закону України про місцеве самоврядування.
У Вінниці розпочались урочистості з нагоди Дня Соборності. У обласній філармонії нагородили найкращих працівників Вінниччини. Нагадаю, День Соборності українці відзначатимуть 22 січня.
Вітаю вас, шановні вінничани, із цим знаменним днем. Бажаю кожному із вас міцного здоров'я, успіхів та сил творити добро задля процвітання української держави, добробуту українського народу.
В чергу до ополонки вінничани відзначили Водохреще, день, коли Ісус Христос прийняв хрещення в річці Йордан. У цей день на Вишенському озері, ставку біля олієжиркомбінату та на Бригантині виробили ополонки у формі хреста і освятили їх. Кожен охочий міг упірнути у крижану воду, щоб очистити душу і тіло від земних гріхів. Про святкування Водохреща 2013 у Вінниці розповідають мої колеги Ірина Дідух та Оксана Святенко. Вони побували на Вишенському озері та ставку біля олієжиркомбінату і спостерігали за відчайдухами.
Одразу ж розказуйте, як водичка.
Ой, водичка хорошая, не очень холодно. О,
А чому сьогодні вирішили купатися?
здоровья надо попросить.
Погода чуть-чуть подвела, думали, что мороз будет побольше, а водичка хорошая, тепленькая, то, что надо. Очищаешься, как говорится, за весь год, год грехов своих, вот так.
Ви сьогодні вперше купаєтесь чи вже купались раніше?
Второй раз. Второй год подряд. Ну, сегодня людей поменьше, чем в прошлом году. А вообще все хорошо, всех с праздничком.
Разом з вінничанами купався губернатор Іван Мовчан Приїхав також народний депутат України Микола Джига.
Все.
Дійсно допомагає?
Помагає, дівчата, помагає, да.
Так що рекомендуємо.
Безпеку вінничан забезпечували МНСники та водолази.
Служба обеспечена полностью всем необходимым для того, чтобы оказать помощь в экстренных случаях. Это водолазный костюм сухого типа, в котором водолаз может находиться под водой, и он полностью защищен от окружающей среды. То есть вода в него не попадает. Он может пребывать под водой час, там, полтора, то есть сколько требуется.
Для вінничан, які на водохреща прийшли пірнути в ополонку, рятувальники розгорнули роздягальні, а також там працює польова кухня, де кожен бажаючий може зігрітись гарячим чаєм.
Каша дуже смачна.
Все подобається?
Да,
А скажіть, будь ласка, чому сьогодні взагалі вирішили йти купатись?
А в нас традиція. Вже я восьмий рік, хтось п'ятий, хтось шостий.
Моржували і на озері біля олієжиркомбінату. Тут на водохреща купання проходять вже близько 20 років.
А воно потім вже стаєш якось, ну, вже...
Це другий рік уже, як я скупався, враження просто супер. Коли залазиш зразу в воду, дихати неможливо. Але через певний період ти вже починаєш дихати, три рази скупався, виліз і тоді вже цей. Коли вилазиш, враження просто супер, не холодно взагалі. Уже далі з часом починає відчувати холод.
Вже третій рік попідряд.
Як враження?
Ой, дуже класно, тільки дуже-дуже холодно в ноги.
А взагалі, от що відчуваєш?
Легкість. Так, в тіло тепло, а так, ну взагалі класно.
Перший раз.
А сподобалось тобі?
Очень.
А чому?
Тяжко об'яснити.
А які враження? От що ти відчуваєш зараз?
Нібито що я десь в раю.
Народ вже чекає це свято, це вже наш обов'язок проводити такі свята. Бо як ми не будемо, то вони нас вже не зрозуміють. Ви бачите присутність людей, і люди далеко за 2-3 неділі вже дзвонять, буде чи ні, бо вони її чекають. Ми вирізали хрест, і хрест со льда стоїть, і столик со льда стоїть. Вчора ми цілий день цим займалися, вирізали палатки, ми беремо в військовій частині, теж виїжджає польова кухня. Ми організовуємо ці свята зарані, все продумано. У нас же і колядки тут є, і програма хореографічна, і танцювальна програма.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Змагання з кульової стрільби серед школярів відбулись в Палаці дітей та юнацтва. Учні 7-11 класів стріляли з пневматичної гвинтівки калібру 4,5 мм. Від кожної школи по 3 стрільця. Як проходив стрілецький турнір у випуску далі.
Мы разослали по школам все в электронном варианте положение, в котором было указано, что количество команд, количество человек в команде 3 человека. Команда смешанная, можно девочки, можно мальчики, можно полностью мальчики, можно полностью девочки. Вот. И обязательное условие для стрельбы – пневматическая винтовка калибра 4,5 мм.
Наголошую учасникам змагань, заходи безпеки. Зброя направляється тільки в сторону мішені. Ніяким чином ні на людей, ні в тил, ні збоку. Тільки в сторону мішені. Таким чином переламується стрільба, переламується ствол, вставляється кулька, закривається палець не на спусковому гачку, а на древку. Зрозуміло. Прицілюємось. Стаємо лівим боком, руку на під гвинтівку і прицілюємось ровненько, мушечка в прицілі. Під чорний круг мішені. Вдих, напіввидих, затамуємо подух і плавненько обробляємо постріл. Таким чином, зрозуміло. Знову поклав, подивився, якщо бачиш, знову взяв, переломив. Таким чином проводиться стрільба.
Хороші пробні постріли, але треба змістити точку прицілювання. Трохи лівіше і нижче. Зрозуміло? Так. Все, виконувати.
Показав результат із своєї школи найкращий 32 бали. Це нормально, але хотілося б краще.
Я собою задоволена. Думаю, що молодець.
Мішень номер 5 трошки на краще попала, а остальні дівчатка трошки хуже попадають.
Они должны показать, как они метко стреляют в цель. И как бы попытаться завоевать первое место.
Традиційно багато років поспіль стрілецький тир Палацу дітей та юнацтва проводить змагання зі стрільби кульової, присвячені пам'яті Героя Радянського Союзу Лариси Степанівни Ратушної. Чому саме пам'яті Лариси Степанівни Ратушної? Через те, що в 38-39 році, в довоєнні роки, Лілія Ратушна відвідувала стрілецькі гуртки з великим таким бажанням і навіть була нагороджена значком «Ворошиловський стрілок». І от безпосередньо в честь її пам'яті у нас проводяться такі змагання.
Так чи інше, змагання стрілецькі, вони показують, чого досягли діти при підготовці протягом року. З іншого боку, стрільба кульова – це такий вид спорту, який виробляє у наших дітей витримку, бажання йти до перемоги, тому що стрільці змагаються до останнього пострілу у змаганні. Ну і крім того, це патріотичне виховання, тому що всі стрільці – це люди, які вже будуть вміти працювати із зброєю і так чи інше, якщо потрібно, йти і захищати свою вітчизну.
Медаль на груди, солодкий подарунок та грамота. Ось такі призи очікують на переможців турніру з кульової стрільби. Головна ціль змагань – популяризація цього виду спорту. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА». У мене все. Завтра о 7 ранку прокидайтеся разом з розважально-інформаційною програмою «Світанок». Там же о 7:40 перший випуск новин з Ольгою Сольвар. Підсумки дня я підведу у вечірньому випуску новин о 18:40. Гарного вам після робочого вечора і бережіть себе та своїх рідних. До побачення. 22 січня у Вінниці буде хмарно, йтиме мокрий сніг, інколи дощ, туман, на дорогах ожеледиться. Вітер східний 50 метрів за секунду. Температура вночі мінус 2, плюс 3, вдень 0, плюс 5.
<laughs>